Шановні брати і сестри білоруси, я звертаюсь до вас як національний гетьман України і українських земель. Звертаюсь до вас як синів і дочок Бога. І прошу вас, не йдіть на поводу в московських військових злочинців. Дайте строгу команду своїм солдатам і офіцерам ніколи не переходить кордон України. Якщо ваші солдати і офіцери перейдуть кордон України за московським розпорядженням, вони будуть нещадно з українською люттю знищені. А ваша незалежна Білорусь стане автономною республікою України. Моліться Богу. Любіть Білорусь.